Друзі, привіт! Приїхали копатись до на поле. До камрада. Він тільки що вже викопав монетку. Он буквально ямку. Не знаю, як мене там буде чути. Вітер, треба якось тако стати на цю сторону. Короче, отакі поля. Тут була у нас розвідка недавно. Ну туди вище, на полі. Були там теж царські монети попадалися. Ніколая Першого, Павел попадався, Совіти. Так, і он до Сереги була тільки що е, денежка тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого чи що. І тут же недалечко я пройшов, і в мене тут був чіткий сигнал. Є якийсь монітос. Ще не дивився. Зараз глянемо всі разом. О! Це копейка Олександра, мабуть. Да. Більш непоганий сохранник, вроді би. Ось така монетосина. Так, і Ніколай. А, да, Ніколай перший денежка. п'ятдесят четвертого. Вот так. Є находка. Олександр перший. Який рік там? Е, не видно. дев'ятнадцятий, наверное. тисяча вісімсот дев'ятнадцятий. Вот так, вже дві. Ще був гудзик олов'янистий. Ну, потім покажу. Більш-менш такі в сохрані. Обично вони розплющені знаходяться. Так, вон тут трактори їздять. Щоб нас тут зараз не йобкали. Ладно, продовжуємо. Що тут для чого? О, наперт лежить. Така находка. Я за своє время одного тільки знаходив.
Ну.
Давай. А ну покажи, покажи. Якийсь він білий, може серебряний? Ні, не серебряний. Так що находки є. Може ми надибали тут інтересне місто. Все, продовжуємо. Так, що, п'ять минут і знов монітосина. Ось так вона залипла. Зараз глянемо, що це у нас таке. Тільки що Серега ще знайшов якусь затерта, ну, видно, австрійська. Австрія була. Ось такий орел з цієї сторони, а з цієї. Що тут з цієї? Що це таке? Не поняв. Не поняв. Що це таке?
Три копійки, ніхуя це якісь.
Ти не матюкайся.
Крейцера, наверное. Краузе. тисяча вісімсот тридцять п'ятий. Нічого собі, у мене такої даже нема. Я щось провтикав, даже чесно монет. Ні чорта собі. Гро... А, три гроша, то це читака. Три гроша, це Польща, наверное. Ну нема в мене такої. О, зараз знову монетка. Ладно. Є тут монети, я так понимаю. Ні разу ми тут не були. Знизу, от по тому полі я там ходив колись. А сюди що-то не доходили руки. А це ми розвідали, то я думаю, ми будемо сюди приїжджати частіше. Ось така монетосина. Перший раз таку знаходжу. Все, продовжуємо. Так, ну що, стараємося копати всі сигнали. Місто інтересне. Серега копає. Так, а в мене був сигнал чорний. Отакий ключик обломаний. От сейфа, от сундука. Так що шукаємо, де той сундучок. Все, продовжуємо. Камрада монетка. Йдемо дивитись. Він там натирає. Що це таке? Ну це Олександровська копійка. двадцять першого року, походу. Так, ну що, друзі, знову монетосина, походу. Конечно, место знайшли отличне. О. Сейчас глянемо. Подожди. Ну, копейка Олександровська. Я вже бачу, орел. Видно. <laughs> Да, хороше, хороше містечко. Все, не зупиняємося, шукаємо. Так, друзі, був зверху, спускався тако донизу, ну став одну колію, пішов аж туди до дерева. Коротше, монет не було. Но за проход знайшов чотири гудзика. Ну і пряжечку, ну не покажу. Такі всі різні, коротше, гудзики. Якісь там навіть надпись. Коли, конечно. Так, піднімаюся зараз доверху. От був сигнал. Ось така находка. Не знаю, що це пряжка, може якісь там букви видно. Може монета яка покалічена. Поломана. Так. З цієї сторони. З цієї сторони нічого не видно. Ось така находка. Так що находки є. Так, вітер. Не чути. Не знаю, якийсь парадокс. Донизу спускаюсь гудзики. Доверху от тільки що була якась пломбочка чи щось таке. Пройшов пару метрів, є монітос. Є якась монітосина. Що це у нас тут таке? Деньга. Це у нас деньга. тридцять восьмий чи що? Ось така деньга.
Так що, не знаю. Кружим, кружим тут. Так, ну що, ходимо. Тільки що минут десять-п'ятнадцять назад викопав отакого крана медного. Здоровий такий. Ну, не показував. Так, і тільки щось до з'ямки. Ну, така крутілочка. Крутілочка, мабуть, до цього крана. Може, ні. Ось такий був. Непонятний. Ну, інтересно така. Красиво зроблено. Находка. Продовжуємо. Поле радує. Все, шукаємо. Так, що, камради? Думали, нема тут серебра, ну все-таки. От ось довипало, інтересний був сигнал. І гурт я бачу білий. Зараз глянемо з вами, що це в нас за монетка. Так, не поля, це, це царська Росія. Зараз глянемо, скільки, п'ятнадцять копійок. Хоро... Ох, ні, це п'ятнадцять копійок один злотий. Ти що, оце отлично. Офігеть. п'ятнадцять копійок один злотий, тисяча вісімсот тридцять сьомий. Бомба. Просто. Так, нас Васька присоединився. Під'їхав. Кажи привіт там.
Привіт всім.
Так що, теж знайшов до гудзика, тільки що приїхав. Вон машину ставили. Тут ходимо. Металу, звісно, вже насобирали. Кучу, бля, тупо кучу. Така монетосина. Отлично, отлично. Продолжаем. Нема в мене такої. Вже буде. Все, шукаємо далі. Серебряна. Все серебро. Медно. Так, короче, знову був у мене сигнал, чітко тільки що. Вот якась монетосина. Сейчас мы посмотрим. Александровская копейка, наверное. Бачу, вроде по венку. Вот такая копеечка. Отлично, отлично, продолжаем. Все, шукаємо дальше. Так, все, кружимо всі в одному місці. О, один, другий. І ось до тільки що був сигнал, тільки що Олександровська копійка. Два рази махнув катушкою. Яма. І знов монетосина. Не знаю, що це таке. Зараз глянемо. Так, що це у нас тут? Деньга, наверное. Це подубіта. Подубіта деньга. Ну, находка. Все, продовжуємо. Так, що, Василя монетка? Якась подуставша. Ну, навіть не копав, да? Зверху була?
Зверху нашу.
Ну, це я бачу, це Олександровська копеечка. Отак. От такі то вибиті міста. А я вже отчаюся в цих полях, кажу, немає в нас на полях нічого. От, будь ласка, дивіться, ну. <laughs> Ладно, продовжуємо. Так, що, друзі, не пройшло і п'ять минут. Опять копеечка. Так, он до трактори.
Щось сіють, напевно. Сьогодні свято. А вони сіють. А ми шукаємо. Є у нас монетосина. Що це, деньга? Це деньга. Так, вон камрада теж щось. Чіткий сигнал. Желізо. Ну, якщо щось викопаємо, покажемо. Продовжуємо. Так. Пішов туди далі, нема нічого. Вертаюсь назад, став трошки вище. Є монетосина. Така залипша. Що це в нас? О, це побольше. Якась поцарапана. Вся не знаю. Так, сейчас. Короче, короче, непонятно, якийсь уб'єний какал. Ну, потім почистим, в крайнім случае роздивимося. Вон до вроді як орла видно, моя деньга. Ось така. Все, продовжуємо. Так, ну що, от Серега знайшов монетку. Показуй, що там де. Так, тримай. Так, о, хороше состояние. Одна копейка Олександровська. Який рік там? Рік не видно десь знизу. Ну, находка. Був тільки що чіткий сигнал великої монети. І от, будь ласка. Ще не знаю, що це таке. Мо це просто шайба, ні? Неужели це перший мій п'ятак? Неужели, ребята? Поздравте мене! Перший п'ятак! Єлизавета чи Екатерина? Єліз... Лізи, наверное.
Ти, ти, хто ти знайшов?
Дивись, не, не наступи, я знайшов.
Ти?
Да.
Кажи.
Перший п'ятацяра. тисяча сімсот сімдесят. Та подожди, ти сніму, дам. Гарячий, як циганський борщ. Клас. Перший п'ятак. Уху! Ура! Красота. Все. Це вже мені нравиться, продовжуємо. Так, ну що, короче, ходжу. О, хлопці зверху сходять. А я так понизу думаю. Тільки що був сигнал і навіть не треба копати. От вона. Лежить собі зверху. Загорає. Щось грубеньке. Не знаю, що воно таке. Короче, не видать поки. Ну, находка. О, деньга. Може, копейка якась єлизаветовська. Не знаю. Ладно, потім почистим глянемо. Все, продовжимо. Сонце вже сідає. Ще трошки походимо. Фу, бо вже позамучувались капець. Все, продовжимо. Був чорний сигнал. От копнув ямку. Молоточок. Так що Поле, звісно, інтересне, дивує нас кожен раз. Нігде поблизості нема населеного пункту, а находу куча. Ладно, продовжуємо. Так, вже вечоріє. Вон, сонце сховалось. Місяць вже появився на небі. Ми перейшли в друге місце. Ждемо Ваську, поїхав, визвали її срочно додому. Ходимо, такий горб тут. У мене знову монетка. Монетка. Я бачу, це Олександр Второй. Вже погано видно. І це монетка копейка. Де воно там отако? тисяча вісімсот якось там. Монетос. Продовжаємо шукати далі. Так, що, друзі, до ночі ми ходили, копали. Коротше, приїхали додому. Зараз я вам покажу, що вдалося сьогодні знайти. Ну, тут пару монет є. Серега, мій камрад, друг. Його теж. Ну, я не знаю, коротше, і ми всіх докупи складаємо. Так, почнемо з чорного. Ось такий от чорний. Це від керосинки, гільзи. Ось такі крани, що я показував. Така ручечка до цього крана. Медний завісик. Така штучка, не знаю, що таке, якась кришечка, що тут, мабуть, закривалася. Поясок медний. Такий подвес. Тоже Серега знайшов. Непонятний. Так, вже темно було, я не знімав. Отака печать. Ну, ще вроді нічого немає тут. Я ще не чистив нічого. Там почиститься, буде видно. Так, по гудзиках. Отакі гудзики. Не всі я знімав. Та з надписями он до всякі. Отакий. Тоже якісь надписи. Такий гудзик. Це, думав, серебро. Отакий теж як то серебряний. От. Тоже якісь надписи там. Маленьких два. Бля, вічно дзвонять. Так. Дві пломбочки я знайшов. Тоже там з надписями якимись. Ну, треба чистити, роздивлятися, що воно до чого. Так, отакий здоровий олов'янистий гудзик. І один ще такий гудзичок. Написано тут Волинської. Волинської, да? Волинської, да. Тоже обломаний. Тут якісь надписи. Так. Такий наперсток то я Серега знайшов. От і монет. Сьогодні вдалося знайти. Це то непонятне. Так, Олександровські копеечки. Це Олександровська. Деньга. Олександровська, це непонятний кругляк. Це якийсь, мабуть, австрійський теж. Ось недавно в лісі знаходив. Точно таки саме ця сторона є, цієї сторони нема. Так, одну трошечку я сьогодні совєтську знайшов. Вже темно було. Так, це теж копейка Олександровська. Це теж якийсь какал непонятний. Деньги. Оце скільки тут копійок? Три, п'ять. П'ять копійок Олександровських. Отакі. От три деньги. Ну і саме сьогодні смачні монетки це от. Ось така денежка вісімсот п'ятдесят четвертого Николай Перший. Хороша. Почиститься. Ось така копейка. тисяча вісімсот якось там. То треба чистити. Олександр Второй. Ось така монетка перша. Я таку нахожу. Дай бачу перший раз. Три гроша. тисяча вісімсот тридцять п'ятий. Ну, таке більш-менш состояние. Так, от така монетка. Сьогодні дуже порадувала оце серебро. Це в нас п'ятнадцять копійок, один злотий. вісімсот тридцять сьомого. Більш-менш состояние таке нормальне. Да, і сьогодні перший, перший в моєму житті п'ятак. Ну, такий не очень состояние, ну, більш-менш. тисяча сімсот сімдесятий. Ну, такі зелені патіні. Трошки затертий, ну, тем не менее. П'ятачина перша моя в житті. Ну, ще ось до п'ятак це вчора викопали. Ночі там на розвідки були. вісімсот шістдесятий. Подуставший. Так. Ось така замочена. Откисає Павловська копеечка тисяча вісімсотого року. Так.
Деньга. Тоже вже майже откисла. І ще вчора я знайшов отаку гудзичка позолочену. Тоже там з надписями. Короче, откисає тоже. Копійки нічого. Вот такий коп получився у нас сьогодні. Сьогодні, конечно, нормально перло. Монет скільки я зараз ще не знаходив, особливо царських. Раз, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять монет, короче. Сьогодні вдалося знайти. Так що якось так. Все, друзі, усім дякую. Дякую, що підтримуєте мене, коментуєте, підписуєтесь. Все, всім удачі, добра, здоров'я і до зустрічі.